Зволікання – це не просто затримка, це повільне вбивство вашого власного потенціалу. Кожне «почну завтра» – це ніби маленькі похорони для мрії, якій так і не судилося побачити світ. Ви справді вірите, що чекаєте на слушний момент, чи просто тікаєте від дискомфорту, який супроводжує початок? Задумайтеся над цим, перш ніж час усе вирішить за вас. Зволікання – це невидимий злодій. Воно не стукає у двері і не оголошує про свій прихід, воно просто тихенько, непомітно осідає, маскуючись під розсудливість, обережність або брак часу. Насправді ж воно висмоктує вашу життєву силу, підриває ваш потенціал і зводить ваше життя до нескінченної низки нездійснених намірів. Поки ви чекаєте на ідеальний момент, життя проходить повз вас. І з кожною секундою, що вислизає, ви віддаляєтеся все далі від тієї людини, якою могли б стати. Подумайте зі мною, скільки разів у вас виникала блискуча ідея, щось, від чого серце починало битися швидше, але ви вирішували відкласти це на завтра. Скільки мрій ви відкладали, бо вважали, що слушний час ще не настав. Сувора правда така, цей момент ніколи не настане. Ніколи не буде ідеального дня, з надлишком вільного часу, безмежною енергією та ідеальними обставинами. Досконалість – це міраж, створений розумом, щоб виправдати страх дії. І поки ви чекаєте, інші, менш підготовлені, але більш рішучі, рухаються вперед. Я усвідомив це, спостерігаючи за великими людьми моєї епохи. Ендрю Карнегі, наприклад, не народився з владою, багатством чи зв'язками. Він був просто бідним юнаком зі Шотландії, сином ткачів, який перетнув океан у пошуках можливостей. У тринадцять років він уже працював на фабриці, заробляючи кілька центів на тиждень. Але Карнегі мав те, що мають небагато, він не чекав. Побачивши шанс, він хапався за нього без вагань. Так він піднявся з бідності, став помічником телеграфіста, потім інвестором, а зрештою, найбагатшою людиною Америки. Він розумів закон, який мало хто осягає. Час – це найцінніший ресурс, який тільки існує, і кожна хвилина, проведена в нерішучості, є втраченою інвестицією. Зволікання – це ілюзія, що у вас ще є час. Це оманливий комфорт віри в те, що майбутнє буде сприятливішим за сьогодення. І це одна з найбільших психологічних пасток для людей. Сучасна наука називає це упередженням теперішнього, нашою схильністю шукати миттєвого задоволення, обирати теперішній комфорт замість завтрашнього досягнення.
Іншими словами, мозок віддає перевагу швидкому задоволенню від уникнення дискомфорту, пов'язаного із зусиллям, навіть якщо це коштує нам реалізації наших найвеличніших цілей. Але комфорт підступний. Він шепоче, що ви в безпеці, коли насправді ви стоїте на місці. Він здається відпочинком, але насправді це параліч. Кожне «почну завтра» – це невидимий вибір на користь посередності. І цей вибір, повторюваний день за днем, перетворюється на долю. Я чітко пам'ятаю час, коли сам потрапив у цю пастку. Після інтерв'ю з Ендрю Карнегі він запропонував мені сміливу місію – вивчити та зафіксувати принципи людського успіху. Ідея мене захопила, але страх паралізував. Я думав, що, як я зазнаю невдачі? Що, як ніхто не зацікавиться тим, що я відкрию? Тож я зволікав. Дні, потім тижні, потім місяці. Поки не усвідомив щось нищівне, поки я чекав на сміливість, можливість вислизала. Одного дня я подивився в дзеркало і поставив собі просте запитання, скільки життів вже було зруйновано через те, що хтось вирішив почекати ще трохи. Цього було достатньо. Я сів за свій стіл і почав писати, навіть не маючи всіх відповідей. І в ту мить страх втратив над мною владу. Мене звільнило незнання, це була дія. Ви колись помічали, що жаль за тим, чого не зроблено, болить сильніше, ніж помилка, зроблена під час спроби. Бо помилка вчить, зміцнює, дорослішає. А жаль лише обтяжує вас. І, за статистикою, саме це більшість людей відчуває в останні роки свого життя. Дослідження показують, що понад вісімдесят відсотків людських жалів пов'язані з тим, чого вони не зробили, а не з тим, що зробили. Тепер я запитую вас, чи хочете ви стати частиною цієї статистики? Чи бажаєте озирнутися назад і знати, що навіть без гарантій ви вирішили діяти? Зволікати означає марнувати єдине, що ніколи не можна повернути – час. Ви можете втратити гроші і заробити їх знову. Ви можете зазнати невдачі в проєкті та розпочати його знову. Ви можете навіть втратити стосунки та відновити їх. Але час, час просто вислизає. І чим більше ви його марнуєте, тим більше він стає жорстоким нагадуванням про те, що ви могли прожити. Секрет перемоги над цим мовчазним ворогом полягає в тому, щоб діяти до того, як ви відчуєте себе готовими. Бо ніхто ніколи не буває повністю готовим до чогось справді важливого. Найбільші досягнення людства народилися зі сміливості почати серед невизначеності. Карнегі не чекав, щоб досконало опанувати сталь, перш ніж заснувати свою компанію.
Томас Едісон зазнав невдачі тисячі разів, перш ніж створити лампочку. І кожен з них розумів той самий принцип: спочатку дій, потім удосконалюй. Отже, перший крок до подолання зволікання – це зрозуміти, що це рішення, вибір, який ви робите, свідомо чи ні, щоб відмовитися від можливого на користь комфортного. І протиотрута проста, хоча й не завжди легка: дійте. Зараз. Навіть якщо це крихітний рух. Напишіть одне речення, зробіть один дзвінок, зробіть один крок. Бо дія породжує ясність, а ясність породжує імпульс. Вам не потрібно змінювати своє життя за один день. Вам просто потрібно перестати марнувати його, чекаючи на слушний момент. Бо слушний момент – це цей час, який у вас є, це час, що минає зараз, коли ви чуєте ці слова. І, можливо, глибоко всередині ви це знаєте. Можливо, ви відчуваєте тягар того, що відкладали. Але у вас є щось, щось сильніше, більш живе, що знає, час ще є, тож, перш ніж знову настане ніч і ще один день буде втрачений через вагання. Зробіть щось. Щось невелике, але реальне. Щось, що покаже вам самим, що ви більше не дозволите зволіканню диктувати ритм вашого життя. Бо врешті-решт, не час вирішує, ким ви станете. Вирішує те, що ви з ним робите. Зволікання вимагає ціни, яку майже ніхто не бачить, і саме тому воно руйнує стільки життів. Воно не приходить раптово, з файнефарами, і не має негайного впливу. Воно діє як невидима іржа, роз'їдаючи мрії з селини, доки одного дня ви не прокинетеся і не усвідомите, що те, що могло бути, вже неможливо. Ціна зроблю пізніше невидима на початку, але невблаганна в кінці. Кожне відкладене рішення – це зерно жалю, посаджене в ґрунт часу. І це зерно, коли його плекають дні, місяці чи роки вагань, розквітає у розчарування. Найстрашніший аспект полягає в тому, що більшість людей не усвідомлює, скільки вони втрачають, бо ціна зволікання приходить не у формі негайного болю, а у вигляді можливостей, які просто зникають. Подумайте про щось, що ви відкладали тижнями. Проєкт, розмову, мету, зміни. Тепер уявіть, наскільки ближче ви були б до того, чого прагнете, якби почали в той день, коли вперше про це подумали. Що ви втратили за ці проміжки часу?
Знання, досвід, впевненість, результати. Кожен день очікування – це змарнована інвестиція, і світ не платить відсотки за час, який ви витрачаєте даремно. Я пам'ятаю, як спостерігав, як люди з величезним потенціалом руйнували власні шанси через цю звичку, замасковану під розсудливість. Один із них був молодий чоловік, який звернувся до мене, сповнений ідей. Блискучий, креативний, але не впевнений. Він хотів почати бізнес, але казав, що ще не час. Він хотів вчитися, але казав, що його голова не в тому місці. Він хотів писати, але казав, що натхнення ще не прийшло. Минуло три роки. Коли я зустрів його знову, він все ще був на тому ж місці, з тими ж ідеями, але тепер у його очах було щось нове – жаль. Поки він чекав на слушний момент, інший чоловік з меншим талантом і більшою сміливістю втілив схожу ідею в життя і заробив статки. І той юнак зрозумів, надто пізно, що вагання коштує дорожче, ніж невдача. Ось чому я завжди захоплювався такими людьми, як Джей Гулд, ім'я якого часто забувають, але який глибоко розумів цінність дії. Гулд не був найхаризматичнішим і не був найулюбленішим, але він був одним із найпроникливіших. Поки інвестори його часу місяцями вивчали кожен рух залізничного ринку, він приймав швидкі рішення, ґрунтуючись на баченні та сміливості. Він не чекав ідеальних умов, бо знав, що до того часу, як усі зрозуміють, що момент настав, прибуток уже зникне. Дія завжди ставила його попереду інших. І саме ця швидкість перетворила його на одного з найвпливовіших магнатів індустріальної епохи. Тепер подивіться на себе. Скільки разів ви чекали на слушний час? Скільки перспективних ідей ви поховали в ім'я розсудливості? Скільки дверей ви залишили невідкритими, бо думали, що ще не маєте ідеального ключа? Час не веде переговорів. Він не повертає втрачених можливостей, не пропонує відшкодувань і не приймає виправдань. Поки ви вагаєтеся, хтось там, менш підготовлений, можливо, навіть більш боязкий, ніж ви, робить це. І роблячи це, вони ростуть, вчаться, здобувають. Сучасна наука підтверджує те, що я говорив десятиліттями, людський мозок запрограмований уникати болю, і це включає емоційний біль від зіткнення з невдачею. Саме тому він створює переконливі виправдання для відкладання: я втомився, зараз не час, мені потрібно все обміркувати. Але кожне виправдання – це викрадач енергії. Зволікання – це не пауза, це тихе поглинання життєвої сили.
І чим довше ви чекаєте, тим важче стає діяти. Це як штовхати потяг, на початку це вимагає величезної сили, але якщо ви зупинитеся, усі попередні зусилля втрачаються, і вага, здається, подвоюється. Я дізнався про це на власному гіркому досвіді. Був час, коли переді мною постала чудова нагода. Запрошення виступити у Вашингтоні про принципи людського успіху. Це був шанс поділитися плодами багаторічних досліджень, але щось глибоко всередині підказувало мені, що я не готовий. Я відклав це. Я сказав собі, що мені потрібно підготувати кращу промову, зібрати більше даних, переглянути кожну деталь. Наступного ж дня запрошення було надіслано іншому спікеру. І коли я став свідком впливу тієї події, я зрозумів, що моя затримка була необережністю, це був замаскований страх, я обміняв унікальну можливість на швидкоплинний комфорт. Я пообіцяв собі ніколи не повторювати цієї помилки. Прокрастинація також виснажує вашу здатність до фінансового процвітання. Подумайте про можливості, які ви пропустили, та інвестиція, яку ви так і не зробили, бізнес, який ви так і не розпочали, навичка, яку ви так і не розвинули. Кожна з цих відкладених рішень являє собою втрачену цінність, яка ніколи не повернеться. Світ винагороджує тих, хто діє, а не тих, хто нескінченно аналізує. Ось чому найбагатші та найуспішніші люди, яких я знав, мали спільну рису, вони швидко приймали рішення і коригували курс по ходу справи. Якщо ви хочете змінити своє життя, почніть визначати вартість очікування. Зробіть простий розрахунок, скільки б ви заробили, якби почали той проект півроку тому. Наскільки б ви просунулися, якби навчалися потроху щодня. Скільки часу ви б заощадили, якби діяли замість того, щоб надмірно думати. Прірва між тим, де ви є, і тим, де ви хочете бути, вимощена марно витраченими днями. Але є щось ще глибше, прокрастинація підриває вашу самовпевненість. Кожна невиконана обіцянка послаблює вашу самоповагу. Ви говорите, що почнете, але не робите цього. Ви говорите, що змінитеся, але не робите цього. Поступово ваша підсвідомість перестає вірити у вас. І коли це відбувається, прокрастинація перестає бути просто звичкою, вона стає ідентичністю. Ви починаєте бачити себе як людину, яка не закінчує розпочатого. І немає нічого небезпечнішого.
Ніж це, бо ми стаємо тим, ким себе вважаємо. Але є вихід. І він починається з невеликого акту мужності. Оберіть щось, що ви відкладали, те, що ви знаєте, що мали б зробити, і зробіть це зараз, без зайвого планування, не чекаючи, поки відчуєте готовність. Тому що сила полягає не в масштабі дії, а в рішенні діяти. Простий акт початку, навіть недосконалого, ламає інерцію, яка тримає вас на місці. Це як запалити полум'я в темній кімнаті, світло невелике, але воно змінює все навколо. З кожним кроком, яким би малим він не здавався, ви починаєте повертати щось цінне, свою самоповагу. І коли ви це повертаєте, світ знову відкривається для вас. Бо здається, що Всесвіт сприяє тим, хто рухається вперед. Можливості не зникають, вони просто змінюють власників. І коли ви вирішуєте діяти, вони знову починають шукати вас. Прокрастинація надто дорога, щоб продовжувати розплачуватися за неї валютою вашого життя. Кожна минула секунда – це чек, який ви ніколи більше не зможете перевести в готівку. Отже, не чекайте ще одного дня, ще одного понеділка, ще одного правильного моменту. Правильний момент – зараз. Так було завжди. Так буде завжди. Справжня причина, чому ви відкладаєте справи, це не лінь, це страх, страх невдачі, страх осуду, страх відкрити, що, можливо, ви недостатньо хороші. Страх – це найвитонченіше маскування застою. Він видає себе за розсудливість, за обережність, але насправді це в'язниця, побудована у вашому власному розумі. І найжорстокіше те, що ви вірите, що захищаєте себе, хоча насправді саботуєте себе. Прокрастинація – це не нестача часу, це нестача мужності. Я пригадую день, коли Ендрю Карнегі кинув мені виклик, що змінив життя: присвятіть двадцять років вивченню людського успіху та відкрийте формулу досягнення. Спочатку страх паралізував мене. Я думав відмовитися. Хто я такий, щоб розшифровувати таємниці людського розуму? Але в ту мить я усвідомив дещо, якби я відмовився через страх. Я б провів решту свого життя, дивуючись, що могло б статися. Тож я погодився. І саме тоді я відкрив силу дії над страхом. Страх – це тінь. І, як усі тіні, він існує лише за відсутності світла, світла дії. Чим більше ви думаєте, тим більше він росте. Чим більше ви дієте, тим більше він зникає. Так було з Вільямом Малголландом, чоловіком, який наважився перетворити пустелю на місто. Коли всі сумнівалися, коли казали, що його проект неможливий, він просто почав.
Якби він чекав схвалення інших, Лос-Анджелес помер би від спраги. Він розумів, що безпека, обіцяна прокрастинацією, це найвитонченіше маскування невдачі. Наука вже довела, що розум реагує на страх так само, як і на фізичну небезпеку. Ваш мозок намагається відвести вас від болю, але саме рухаючись крізь цей біль, народжується зростання. Страх – це знак того, що ви на правильному шляху, бо він з'являється лише перед чимось важливим. Дійте, навіть якщо ви тремтите. Зробіть крок, навіть якщо ви не бачите всього шляху. Страх не зникає з часом, він зникає з рухом. Настає момент, коли все змінюється. Мить, коли ви нарешті вирішуєте припинити торгуватися зі своїми відмовками і, раз і назавжди, розірвати зв'язки, що тримають вас у нерішучості. Саме в цей момент життя трансформується. Тому що сила справжнього рішення є абсолютною, вона усуває відступ, стирає альтернативи та запалює у вас силу, яку жодна обставина не може стримати. Слово «рішення» походить від латинського «decidere», що буквально означає «відрізати». І це саме те, що вам потрібно зробити – відрізати все, що тримає вас у можливо. Більшість людей ніколи по-справжньому не вирішують. Вони кажуть: я спробую, я подивлюся, я подумаю про це. Але спроба – це пастка, це маскування вагань. Ті, хто намагається, не беруть на себе зобов'язань. Ті, хто вирішує, діють. Герберт Гувер, задовго до того, як стати президентом, це розумів. Осиротівши у віці дев'яти років, він міг би прийняти звичайну долю тих, хто народився без ресурсів. Але він прийняв рішення, він буде тим, хто робить речі. І саме ця ясність привела його до перетворення збиткових шахт на прибуткові імперії, очолення гуманітарних місій, що врятували мільйони, та вписання свого імені в історію. Це була не удача, це було рішення. Прийняття рішення – це як запалити внутрішній вогонь. Спочатку він здається маленьким, тендітним, але якщо ви підживлюєте його послідовними діями, він росте і поглинає все, що перешкоджає прогресу. Те, що відділяє вас від бажаного життя, це не нестача часу, таланту чи удачі, це нерішучість. Тому що нерішучість виснажує енергію. Поки ви надмірно думаєте, ваш розум знесилюється між можливостями, і жодна з них не стає реальною. Я відчув це на власному досвіді. Коли я почав писати про силу розуму, я провів місяці в нерішучості, сумніваючись, чи повірить мені хтось. Поки я не усвідомив, мій сумнів не захищав мене, він просто тримав мене в обмеженому стані. Тож я прийняв рішення, я буду писати, навіть якщо ніхто цього не прочитає. Цей простий вибір змінив хід мого життя.
Тому що коли ви вирішуєте, Всесвіт відповідає. Двері, які здавалися замкненими, починають відчинятися не за допомогою магії, а тому що ясність створює напрямок, а напрямок створює рух. Сучасні дослідження показують, що людський мозок витрачає величезну кількість енергії на невирішені питання. Кожне ваше можливо висить невидимим каменем на вашому розумі. Ось чому рішучі люди, здається, мають більше енергії, вони усувають внутрішній шум, звільняючи фокус і життєву силу для дії. Рішення, таким чином, це не просто розумовий акт, це вивільнення сили. Але є одна деталь: прийняття рішення вимагає мужності. Тому що кожне справжнє рішення вимагає відмови від чогось. Вибираючи один шлях, ви відмовляєтеся від інших. І саме ця відмова лякає більшість людей. Вони воліють залишатися в ілюзорному стані, де все можливо, і, саме тому, нічого не відбувається. Життя винагороджує не тих, хто накопичує можливості, а тих, хто обирає одну і повністю їй присвячується. Рішення – це іскра, яка запалює рух. А рух створює результати. Вирішіть діяти, навіть без гарантій. Вирішіть почати, навіть не бачачи кінця. Вирішіть бути вірним тому, у що вірите, навіть якщо ніхто інший не вірить. Сумнів створює параліч, рішення створює долю. Коли я вирішив більше ніколи не торгуватися з прокрастинацією, я усвідомив дещо потужне: розум поводиться як м'яз. З кожним виконаним рішенням він зміцнюється. І з часом дія стає природною. Вагання стає некомфортним. Ось чому перший крок найважчий, але також і найбільш звільняючий. Він змінює те, як ви бачите себе. Ви перестаєте бути тим, хто чекає, і стаєте тим, хто робить. Тому я залишаю вам виклик. Оберіть щось, що ви відкладали, завдання, мрію, зміну. І вирішіть, що протягом наступних семи днів ви будете щось робити з цим щодня. Розмір кроку не має значення, важлива послідовність. Зробіть це і спостерігайте. З кожним днем страх зменшуватиметься, впевненість зростатиме, а прокрастинація втрачатиме свою силу. Зрештою, ви відкриєте таємницю, яка змінила моє життя та життя всіх, хто уважно вивчав успіх: доля пишеться не часом, а рішеннями, які ви маєте сміливість прийняти. Прокрастинація – це не просто марна трата часу, це мовчазне заперечення вашого власного потенціалу. Кожного разу, коли ви відкладаєте мрію, рішення, крок, ви говорите ні життю, яким могли б жити. Ідеальний момент ніколи не настає, але життя не чекає. Воно винагороджує тих, хто має сміливість діяти, навіть без гарантій, навіть зі страхом.
Отже, перш ніж дозволити цим словам загубитися у вашій рутині, оберіть щось, одну єдину річ, і почніть зараз. Тому що саме так відбувається трансформація, по одному акту мужності зараз. І якщо ви прагнете піднятися ще на одну сходинку у цій подорожі зростання, наступне відео, що з'явиться на вашому екрані, допоможе вам просунутися ще далі цією драбиною знань та особистісного розвитку. Дякую, що були зі мною до цього моменту, і я чекатиму на вас там, коли ви зробите наступний крок до своєї найкращої версії.